Його ще не відкрили, а кияни вже кричать «гвалт». В інтернеті повно глузливих фотожаб. Реконструкція театру на Подолі, який на повну запрацює наступного року в центрі архітектурного скандалу. Фасад сьогодні відкрили для всіх під звинувачення в повному несмаку.
Це не архітектура узвозу і не архітектура Києва взагалі. Десь в іншому місці, може бути, воно і дивилось би наче.
Всередині майбутнього театру поки зроблено небагато, лише бетонні стіни та афіші. Про свій творчий задум взявся розповісти архітектор Олег Дроздов. Він каже, важко оцінювати всю споруду вже зараз, тому просить дочекатися завершення реконструкції і свій несмак не нав'язувати іншим.
У нас немножко как-то так на стиле все, что ли, помешано, и все образование на стиле. На самом деле, ну, как бы это просто архитектура сегодняшнего дня. Мы как бы пользуемся как бы своим представлением, наверное, понимаете, оно у каждого все-таки свое.
Екскурсовод Сергій чи не щодня водить сюди туристів. Нова споруда анітрохи не завадить намірам гостей побувати на узвозі, хоча він зізнається, ймовірно, десь не те, чого очікувала більшість.
Звичайно, негарно скажу, що воно не вписується в контекст цієї вулиці. Ну, можна по-іншому якось зробити, щоб не так чорне п'ятно на такому білому снігі, <laughs> чорна пляма на білому снігу. Під старовину можна там оздобити по-іншому, щоб не чорно виглядало. І воно буде зовсім по-іншому.
Натомість Софія в захваті від споруди. Акторка театру радіє, бо вони з колегами нарешті отримають свій дім для вистав.
Я очень довольна. Просто очень довольна. Я горда тем, что за 80 последних лет в Киеве построили хоть один театр. В этих окнах появится реклама театра, появится свет. Верхушку тоже будут еще доделывать. Это же не готовое. Пришла, послушала крики и просто вспомнила пословицу, что, извините, ради бога, никого не хочу обидеть, дуракам <laughs> полработы не показывают.
В архітектурному департаменті Києва змінювати в скандальній будівлі поки нічого не планують. Стежитимуть, аби не відходили від проекту.
В любом случае мы процедуру эту доведем до конца, та, которая должна проходить в своем порядке. То есть она будет проведена в соответствии с теми условиями, которые город выставил проектировщику и застройщику.
Насправді, нинішній споруді театру на Подолі ще є куди рости до нестандартності. В сучасному світі немає якихось архітектурних меж людській фантазії, що іноді зачаровує, хоча не завжди є зрозумілою.